Давайте зробимо наших пташок у техніці мармур із золотою поталлю. Прозорий церніт, листочок поталі, із зворотнього боку білий акрил і трохи золотистої пігментної пудри. Отриманий пласт ріжу на однакові шматочки і додаю трошки гелю пластішка для того, щоб маса була однорідною, без тріщинок та пустот. Брусочок, що отримала, ріжу на шматочки і за допомогою звичайних лінійок роблю пласт. Не використовую зараз пастомашину, тому що доданий гель та фарба будуть липнути до валиків. Улюбленим катером вирізаю своїх пташенят. Після запікання вкриваю УФ епоксидною смолою та отримую чудовий результат. Бажаємо вам цікавих експериментів, чудових результатів та натхнення. Залишайтесь з нами, ваш веселий ґудзик.